Її тіло лежало на підлозі, уся обкладена подарунками. Телевізор поруч досі працював. І ніхто не шукав її 3 роки. Привіт, мої пухнасті! Це я, Люцик. У багатолюдному Лондоні 3 роки ніхто не помічав, що за зачиненими дверима квартири лежить тіло, телевізор поруч із яким досі працював. Джойс Керол Вінсент була чарівною, освіченою жінкою. Її життя ззовні здавалося ідеальним. Вона працювала у фінансових компаніях, колись навіть зустрічалася з відомими людьми, слухала джаз і регі, ходила на концерти. Але за цією маскою гламурного життя приховувалася тривога, ізоляція та страх. На початку 2000-х вона раптово розірвала зв'язки з рідними та друзями. Близькі думали, що вона просто переїхала, вийшла заміж або змінила номер. Насправді вона жила у соціальному житлі в районі Вуд Грін. У листопаді 2003 року Джойс пішла з життя, ймовірно, через ускладнення астми.
Її тіло виявили лише в січні 2006 року, коли працівники компанії-орендодавця вирішили увійти в квартиру через несплату.
Телевізор усе ще працював, подарунки, які вона не встигла вручити на Різдво, були поруч. З вікон надходило так мало повітря, що ніхто не відчув запаху. Сусіди вважали, що вона просто поїхала, у неї не було боргів, автоматичні платежі продовжували оплачувати рахунки. У системі соціальної допомоги її теж не шукали. Жоден із друзів чи родичів не повідомив про зникнення, просто думали, що вона не хоче спілкуватися. У сучасному мегаполісі вона буквально зникла без сліду, і це нікому не здалося дивним. У 2011 році про неї зняли фільм Dreams of a Life. Режисерка розповіла, що багато друзів Джойс, коли дізналися правду, були шоковані. Вони не знали, що вона віддаляється, поки не стало пізно. Так Джойс стала символом тихої самотності, яка може існувати навіть у найбільш людному місті. Люди бувають такими самотніми. Мяу.